Дай Боже нам хоч частину тієї мужності й дієвої любові до своєї вітчизни, якими так переповнена славетна Леся Українка.
Розтинає біль груди, серденько виймає.
Українська сучасна література вам далася досконаліше.
Якщо ви виходите на сцену, значить ви робите це все з любов'ю. Дякую місту Луцьку.
І ми намагаємося ці конкурси тримати, тому що це не тільки імена Франка і Лесі Українки.
Нагорода від Луцького міського голови Олександра Кравченко.
Сучасну літературу є кому не тільки читати, а ще й виголошувати. Тому особливо вам дякую.
Дякую, знято.
Їм потрібне це слово. Це дуже важливо. Тому що кожен з них розповсюджує між своїми знайомими і родичами цю інформацію.
В дуже складний час ви звертаєтеся до слова Лесі Українки. І вірю в те, що ви вірите, що мова – це зброя. І слово Лесі Українки – це зброя.
Ви горите, ви палаєте, і це видно по ваших оченятах. І це дуже тішить.
Дуже багато наших колег з вами, акторів, які змінили сцену, які змінили постріл римою на фронт, на те, щоб захищати нас зі зброєю в руках. Наш корифей, людина, яку ми всі любимо, цінуємо, Данило Андрійович Поштарук.
Анексувала Росія Крим, я одразу тоді звернувся до спілки театральних діячів, тоді був відомий Лесь Степанович Танюк, всім вам відомий. Він відгукнувся дуже дружелюбно, і ми перенесли його на Волинь і обіцяли, що повернемо, як тільки звільниться Крим.
Та цілий світ живе у кожнім слові, і плачу я, й сміюсь, тремчу і млію, та вголос вимовить тих слів не вмію.
Та не шуми, ліщинонько, та й не розвивайся, не плач, не плач, дівчинонько, та й не віддавайся.
Чия ж то кров була, як не моя? Чиє ж то було тіло? Гіркий сором гнав кров з мого лиця, я з тіла спав, як жебрам їм, того вина і хліба.
Либонь, не райське щастя відбилось в моїх очах. Учитель те завважив, він поглядів понурих не любив. Він звик, щоб ми, як песики, лагідно йому вдивлялись в очі і слова ловили.
Куди тепер піду? Де на землі земля обітованна?
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Слава Україні! До нових зустрічей!